Вже весна. Гарно тут.
Без риби, на щастя. Нікого не зафіксував, але, але щось є. Але
Ніж є? Є.
ну і подумаєш, що там, метрів п'ятдесят.
Вже, вже.
Камінням великим потопили. Тож воно до нормального тяжко тримало воно там. Береться за каменем. А ще раз нагадую, що за рахунок того, що у нас вітер сьогодні, світ, це не, не доходячи десь за два кілометри до Михальця, з Тернопільського свої спеціалісти. Бачите, переміт, сомик, річник. Дивіться, який маленький, гарний сомик, нерестову заборону.
Мале, малесенький, малесенький відпускаємо маленький.
Варвари на цьому кабелі постелили переміт. Ну, бачите, ми випускаємо. От, пішов. Що? Зрозумів, що на цьому зверніть увагу, що на що вони ловили.
Це наживка була?
На бичка кругляка. Чи це вже на черв'яка просто бичок кругляк попав. Чи що? Бачите, бичок кругляк, йому вже одно око рак виїв. Це бичок кругляк і пішов.
Давай.
Це білоглазка, сопа, інші кажуть. Бачите, біло, біло очка, ще як називають. Це самець, він, бачите, має сип такий нерестову. Цікава риба, колись була дуже популярна в Дністрі, була поширена сильно в Дністрі. Тепер зникає, от маємо такий екземпляр. Невеличкий, як долонька, але дуже цікавий.
Десь.
А, ще такий самий сам, сам
Самець.
самець, бачите, так само має сип нерестову. Невеличка риба, такий має великий це.
Пускаємо.
Квіточку. Ось така цікава. Маємо гумку, екранчик, гумочку. Ми шнурок перебили цей, що до того. Зірвався шнурок. Собі думаю, десь є ближче, ближче. Ну, підійти.
Пачинці. дев'яте квітня, Дністер.
Бачите, як воно діє. Екранчик. Шнурок замаскований.
Спін.
Плітка з животиком надуто. Ще ікряна плітка.
Так.
Вже вона ікру ще не відклала. Навіть не є болюче. Бачимо, плітка, самочка з животиком. То в Дністрі плітка зараз на сьогодні дев'яте число.
Так.
дев'яте нуль четверте, плітка в Дністрі не віднерестилася ще. Оце марена одна, ми її тільки що вирізали, бачите? Запускаємо її. Так. Марена друга. О. Ми поки випускали її. Така сама невелика.
Ближче, ближче, ближче мені покажіть.
Бачите, марена друга.
Люди питають, що таке марена.
Третя це вже по рахунку. Ми її випускаємо. Бачимо, що є риба. І дергається, може метрів тридцять, сорок, а може і більше.